Доброго дня! Я вчитель англійської мови Гадяцької спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 4 Руслана Миколаївна Шаманська. І сьогодні хочу говорити про те, як залучати вчителів та шкільну адміністрацію до активного використання ІКТ в навчальному процесі. Як відомо, активність вчителя зростає у рік його переатестації. І тому, на мою думку, на рівні шкільному чи на рівні міністерському слід прописати три додаткових пункти у типовому положенні щодо атестації. Пункт перший – це повинно бути те, що кожен вчитель повинен пройти тест на рівень володіння комп'ютером. Повинен бути реальний тест в реальному часі на реальному комп'ютері з реальним вчителем, який створює документ Word, який вміє зберігати, пересилати електронною поштою, чи зберігати документи на Google Drive чи на SkyDrive. По-друге, кожен вчитель, який претендує на звання, це вчитель-методист чи старший вчитель, повинен мати своє власне електронне портфоліо, чи то у вигляді блогу, чи то у вигляді віки-сторінки, чи сайту, але цей блог, цей ресурс повинен постійно бути оновленим, постійно з ним працювати, і до нього повинен мати доступ кожен бажаючий. І по-третє, кожен вчитель повинен представити докази про те, що він провів 25-30 годин над професійним самовдосконаленням. Це можуть бути різноманітні дипломи, сертифікати чи просто фотографії з екрану монітора, які підтверджують, що він взяв участь у вебінарі, онлайн-курсі, семінарі, тренінгі і підвищив свій рівень володіння комп'ютером. Можливо, дещо трошечки жорсткі методи, і дещо вони нівелюють роботу вчителя словом, а не лише комп'ютером. Однак я вважаю, що в час, коли кожен намагається користуватися комп'ютером, наші вчителі не повинні бути digital emigrants у середовищі учнів, яке виросли за допомогою цифрових технологій. Дякую, що дали висловитися.